Аварійний понеділок у Сумах. За годину на вулиці Харківській трапилося одразу дві Д Т П за участі маршруток. Аварії сталися саме у час пік. Чи постраждав хтось із пасажирів та чи понесе хтось відповідальність, розкажу далі. Новий робочий тиждень розпочався для сумчан аварійно. Близько п'ятої ранку на перехресті Харківської та проспекту Лушпи лоб в лоб зіштовхнулися легковик та маршрутка. За версією копів, водій «Опеля» вилетів на зустрічну смугу і протаранив руту з пасажирами. При цьому керманич легковика був під градусом та ще й без водійського посвідчення. Постраждалих немає.
Водій та пасажири кинулися навтьоки. На вулиці Харківській патрулював екіпаж патрульних, який помітив це Д Т П та людей, які намагаються залишити місце події. Інспектори наздогнали та затримали водія, також декілька його пасажирів. Як з'ясувалося, вказаний чоловік не отримував взагалі водійського посвідчення, також він мав ознаки алкогольного сп'яніння.
На водія склали адмінматеріали одразу за чотирма статтями. Вже за годину знову Д Т П і знову на Харківській. Тепер не роз'їхалися міська маршрутка номер шість та міжміський спринтер.
Водитель «Газели» утверждает, что у него пропали тормоза. Как его выпустили на линию, я не понимаю. Три часа назад он якобы проходил медика-механика. Тормоза у него отказали, он догнал вот автомобиль.
Свідки кажуть, рута була вщент заповнена людьми. Дивом ніхто не постраждав. Її водій із журналістами небагатослівний.
Не выдержал дистанцию.
А, вы не выдержали дистанцию. А сколько пассажиров было в машине?
девятнадцать.
А есть ли пострадавшие?
Юр, дай водительский прав.
Ага. Как вас зовут?
Да не надо, говорю, снимать. Я
Міській маршрутці дісталося добряче. Шматки від її бамперу та капоту розлетілися по трасі. У спринтера ж розбита задня фара. Водії ж вирішили розійтися європротоколом. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.